Всім привіт! Сонячний день в Одесі, тому можна прогулятися, пройтись вулицями, завжди можна знайти щось цікаве. Ось цю статую я дуже давно не знімала і хочу вам її показати. Бо весь час ходиш по тим самим вулицям, але кожного разу звертаєш увагу на щось інше. Кожного разу бачиш щось особливе. Як ви бачите, я все ж таки поплавала. Це було попереднє відео, де я гуляла на Ланжерон, а зараз я повертаюсь вже після купання і йду по парку Шевченка і побачу, що там був концерт. Концерт був дитячий, приймали участь діти, як завжди, глядачі – це батьки дітей. Я теж пам'ятаю, як мої дітки приймали участь в таких виставах, де діти танцюють, батьки аплодують. І це така ідилія, такий <laughs> ком'юніті батьків і дітей, і вчителів по танцям, вокалу. Але, мабуть, для дітей цікаво. В якийсь момент Анастасія сказала, що ні, вона не буде займатися. І я вам хочу все ж таки трошечки показати виступ, зовсім трошки. А саме головне, що там були активностей для дітей. Можна було поприймати участь у всяких забігах, аплікаціях, малюнках, різних цікавинках. Ось дивіться, було біля центрального входу в стадіон. Там є сцена, де саме відбувався цей виступ. Звук в мене відсутній, тому що я, коли була на Ланжероні, заглядалась на собачок, вронила мікрофон і звук дуже з великими поміхами. Але, можливо, це не так і погано, тому що була музика, авторські права, і я, можливо, все рівно його приховала. Як ви бачите, батьки, бабусі. Ну, все рівно це свято, свято є свято і для дітей, і для батьків. Я вважаю, що їм повезло з погодою, що <laughs> накануні був дощ, а в цей день було сонячно. І я зараз пройдусь, покажу вам різні павільйони, різні цікавинки, розваги. Оце якась гра. Бачите, кожен столик має іншу гру. Макет скелета. Я вважаю, що дійсно цікаво. Ви на веселому уроці.
Одне лице на двох, можливо, там якось потрібно дзеркала вистраювати, щоб картинка була якась особлива. Я так трошечки проглянула, хто це проводив, я потім покажу, там буде плакат. Ну, цікаво, яскраво. Допомагали люди на роликах. Я бачила, що це були і хлопці, і діти на роликах, яку вони роль виконували, також цікаво. Благодійна організація, от бачите, і павільйони. Там були і олівці, і фарби, і, бачите, різні засоби для творчості. Я думаю, що діткам цікаво. Коли мої були малі, я <laughs> дуже їх таскала на такі заходи, слідкувала, де що проводиться, так що я думаю, що інші батьки також своїх діток завжди здається, що ти робиш щось замало для своєї дитини і тому намагаєшся її водити по різним заходам. Ось лялька. Ну, також ти в побуті не замітиш. Пригощають цукеркою. Ну, дитина запам'ятає це, я думаю, що цікаво. Все яскраво, багато різних розваг. Ось я до кожного питаюсь заглянути. Щось вони там роблять з папіру. Ось в'язані іграшки також. Можливо, вони запрошують на гуртки. Я не дуже вникала, бо мої вже повиростали, але пройшлась. Все рівно хочеться якось позаглядати, якось поучаствувати. <laughs> Ну і собаки. Пропоную подивитися, можливо, ви були тут і можете написати, що саме це було. Бо це, я думаю, було організовано, учасники ж відкудись прийшли, тобто якісь гуртки приймали участь. Щось готувалося, тобто не все ще працювало. Ось хто полюбляє спорт, можна було пострибати, якісь такі Я думаю, що нашим дітям цього не вистачає, кожен сидить в телефоні, тому можна так розважитись, і ви можете побачити, чим можна зайнятися зі своєю дитиною. Ось серденька з канату зробили, але чомусь не можна було ходити. Або це підготували для того, щоб щось там проводити, я не знаю. Ось я вам показую, скільки таких місць. Окину оком і буду вже йти, бо я дуже затрималась. Провела вам в цей день і прогулянку центра міста, і зводила вас на Ланжерон, <laughs> і ще вам показала концерт, кому було цікаво. Подивіться, яка яскрава зелень, трава, ярка салатова, листя жовта, зелені, такі фарби, таке небо. Дуже красиво, чудова була погода, тому насолоджуємось кожного дня, коли є сонечка, погода мінлива і може все змінитися. Хоча на цьому тижні, я дивилась, буде сонячна погода, так що треба насолоджуватись. Красиво, хочеться ще спостерігати, і хоча оком ще таке все яскраве, різнобарвне, але все ж таки погода вже трошки прохолодніша погода, то навіть і в кофтинці буває прохолодно. Тобто вже потрібно буде вдягати куртки, доставати шапки, і як же цього не хочеться, як подобається, коли ти накинув футболку, шорти або сукню і легко <laughs> можеш гуляти. Да, все ж таки одяг потрібно бути вдягати, <laughs> бо можуть бути і дощі, тому потрібно вже думати, що вам не вистачає, можливо, щось підкупити, куртки, якісь взуття якесь, чи є у вас шапочка, можливо, ви вмієте в'язати, і можна шапочку в'язати. Якось був один рік, я зв'язала в лютому місяці, чекала Сашу, Саша готувався до школи, і я в'язала шапки. І за один місяць я зв'язала 11 шапочок. І вони всі були по дві, тому що в мене донька, і в той час вона ще <laughs> вдягала те, що я їй пропонувала, і ми носили однакові шапочки. Так що Да, це цікаво, це цікаво. Зараз діти виросли, я не можу на них впливати. Ось проходжу Алею Слави. І дуже сумно дивитися, звичайно, що це кожна чиясь скорбота, чиясь родина, і все рівно кожна родина залишається наодинці зі своїм сумом. І коли ти бачиш або військовий, який має якусь травму, я не можу на це дивитися, мені зразу хочеться плакати, як це сумно. Ти розумієш, що людина один на один зі своєю такою скорботою, зі своїм болем. І дуже важко на це дивитися. Хоча і намагаєшся якось відгородитися. Я коли бачу військових, я намагаюсь вдягнути на вуста посмішку. Я вважаю, що я таким їх чином якось можу підбадьорити. Не знаю, чи це якось допомагає, бо мені здається, багато людей просто відвертаються і стараються не помічати те, що відбувається. А можливо, просто кожен посміхається, щоб якось себе вивести з депресії. Неможливо знати чиїсь думки. Ми все рівно кожен в своєму коконі живемо, проживаємо ці моменти, цей період, і на всіх він впливає по-своєму, у кожного є якісь втрати. Я думаю, більшість з нас є втрати, і кожен проживає це самостійно, так як він вміє. І що буде далі, це теж неможливо навіть уявити, що буде далі. І кожен живе і намагається радіти цьому моменту, цьому життю, бо життя в нас все рівно одне, і при всьому, при тому ми не молодшаємо. Тому все рівно я пропоную хоч трохи відволіктись. Якщо я вам в цьому хоч трохи допомогла, то я вже щаслива від того, що я змогла зробити хоч когось, хоч трошечки щасливішим, радісніше.
Бо я намагаюся, дуже намагаюся дивитись позитивно на все, що я бачу, і радіти кожному дню. Все рівно намагайтесь знаходити те, що може вас порадувати. Можливо, хтось любить шити, в'язати. Я цей час зовсім не можу ні шити, ні в'язати, ні вишивати. Я так багато чого люблю, але всі ці 3 роки я так багато не роблю те, що раніше мені приносило багато задоволення, але все рівно я знаходжу ті речі, які мене можуть зробити хоч трошечки щасливіше.
Чомусь цей будинок я не знімала ніколи. Чому?
Саме коли я знімаю відео, я ловлю себе на тому, що я посміхаюсь і відчуваю себе щасливою.
Надо срочно сідати в маршрутку.
Кожному із вас я бажаю знайти таку нішу, де хоч трохи ви можете відчути себе щасливим. Будь-що, якщо ви любите готувати солоденьке, все рівно робіть хоч щось, те, що вас може зробити щасливим. Я вам хочу показати трошечки міста. Там, де я проходжу, я намагаюсь зняти хоч трохи, поки є сонце, поки є можливість гуляти, коли є можливість і коли є ресурс на це.
Як вам? Щось давненько я його не знімала.
Заставляйте себе бути щасливими. От інакше я не можу вам сказати, ось так я відчуваю, я себе заставляю кожного дня. Зрозуміло, що не хочеться робити нічого, нічого. Але вдягаємо посмішку, бачимо квіти, небо, сонце, море, так багато всього, що нас повинно робити щасливими. Потрібно себе витягувати, незважаючи ні на що.
Вау!
Якщо ми можемо, і стільки хлопців робить так, щоб ми відчували себе, як можемо в безпеці, то ми просто зобов'язані
Що це за кущики? Це ж не ромашечка. Подивіться, яка вона красива. Класно, так?
радіти тому, що в нас є.
Такий величезний кущик.
Я не знаю, чому мене сьогодні прорвало. Я намагаюсь відволікатися від всього, але вже як є. Я вам показую квіти, показую, що готую. Ось такий смачний з тіста філо Обід в мене, я його приготувала, мені дуже подобається, і це дуже швидко, не дуже калорійно і дуже смачно.
Пиріг з тіста філо, декілька шарів, я вам показала в ускореному режимі.
Якщо вам не зрозуміло, я вам зброшу ссылочку на цей рецепт.
Там лежить творог, начинка, фета, 2 яйця, трошечки солі і кожен так от пожухли, пожахли і змазуємо розтопленим сливочним маслом.
Я не пам'ятаю, де я його побачила, але він мені сподобається. Якщо вам буде щось незрозуміло, мені здається, що я там пояснила. Якщо не зрозуміло, напишіть, я вам поясню.
І це буде дуже-дуже смачно. Прибігла голодна, тому щось приготувати смачненьке.
Бажаю вам гарного дня, бажаю вам посміхатися як можна більше.
Ось така в мене порція.
Ось так потрібно жити.
Бачите, там і творог, і шпінат.
Потрібно жити, потрібно радіти,
І це дуже смачно. І саме головне, що воно хрустяще. За рахунок цього воно і дуже легке.
ловити рибу, виховувати дітей і посміхатися,
Краса, так?
допомагати кому тільки можемо допомогти. Бажаю гарного дня.
Неймовірно красиво.
Пока. Ще побачимось.